Якщо в бібліотеці, наприклад, ніколи не було інтернету, то в принципі наявність самого комп'ютера, вона мотивує до того, щоб взагалі в бібліотеці з'явився інтернет. Комп'ютери і їх наявність – це є фундаментом для розбудови цифровізації. Всі подальші інноваційні інструменти та технології, які можуть бути впроваджені як в бібліотеках, так і в школах, так і в інших об'єктах соціальної інфраструктури, це наступний крок.
Я дуже щаслива, і мої читачі теж будуть щасливі, адже в мене багато відвідувачів людей ну, такого пенсійного віку, так, і будемо з ними навчатися цифрової грамотності.
В 2021 році до нас доєдналася бібліотека села Скраглівка. Село дуже велике, має приблизно 1500 населення. Багато молоді і багато взагалі людей, які не охоплені якби цифровізацією. Ми вже хочемо, запланували уроки медіаграмотності і інфогігієни. Хочемо проводити критичне мислення, хочемо проводити квести. В селян є комп'ютера вдома і підведений інтернет, але хотілося, щоб в такому публічному якби місті, в просторі були свої комп'ютери, які там можна постійно підходити і отримувати якісь там нові послуги. Тому думаю, що суто для селян це буде, ну, таким, знаєте, класним проривом.